Як ти, бос? Кевін? Ага, як справи? Я щойно прилетів, тепер я тут, у Нью-Джерсі, зі мною тут мій кент Джастін Адамс, a.k.a.
I just got here from DFW. I'm here in Jersey. I got my boy Justin Adams with me, aka Cowboy. If you don't know, now you know.
Ковбой, якщо ви не знали, тепер знаєте.
I just overall stole his image, stole everything he was doing.
Взагалі я вкрав його імідж, вкрав його стиль, і в Техасі це працює.
It works real good with him in Texas. Howdy. And they love it, you know what I mean?
І їм це подобається, розумієте, про що я.
How do you do? <laughs>
Ми завжди отримуємо задоволення, неважливо, чи це бій, розвага, катання на конях, чи ще більше боїв, це неважливо, це завжди весело, завжди захоплююче, ми завжди посміхаємося.
We're always having fun. Doesn't matter if we're fighting people, shooting stuff, riding horses, getting in more fights. It doesn't even matter. It's always fun. It's always exciting. We're always laughing because if it ain't fun, Sweet.
Якщо ти не отримуєш задоволення, ти займаєшся не тим.
Thank you.
Дякую.
It was my first fight in Jersey, close to New York.
Взагалі, це мій перший бій у Нью-Джерсі. Це близько до Нью-Йорка.
I call him Michael.
Я кличу його Майклом, я чув, люди називали його Міхал.
I hear a couple people call him Mihal, but pretty excited about the matchup.
Тим не менш, я задоволений цим матчапом.
Looks pretty good.
Всі знають, що я люблю рубку на руках.
Everybody knows I like the gun swing, so go in there with the guns, slang them, bang them, go home happy, go home proud.
Тож я увійду туди, декілька пострілів, тіло на землі, повернуся щасливим, повернуся з гордістю. Дякую, Кевін, дякую, бажаю успіху в цю суботу.
Yes, sir. Thank you.
Так, сер, дякую, ціную вас, хлопці.
Appreciate you guys.
Хабіб буде у моєму куті. Тепер всі медіа будуть запитувати мене. Скажу чесно, я дуже щасливий, тому що він один із найкращих кутових, тренер, брат, друг, якось так. У мене тут для тебе подарунок, 294-й, я зробив пояс для тебе. Це пояс 294-го із Абу-Дабі. На ньому зазначене ім'я і івент. А ну, скільки у мене там рубінів? Думаю, 3. 3. У наступному ми не хочемо рубін, ми вставимо діамант. Оу, діамант, оу, я тут.
Hoje o dia começou com acordei por volta de umas 8:30, aí depois eu fui lá assinar os posters, né, fazer check-in.
Сьогодні мій день почався у 8:30. Я підписав декілька постерів, зареєструвався у готелі.
Em sequência, nós fomos pro jogo do Mets, fiz um treinamento, né, segundo treinamento da semana aqui em New Jersey.
Потім ми пішли подивитися бейсбол. Я провів тренувальну сесію вже другу на цьому тижні тут, в Нью-Джерсі.
E agora é relaxar, descansar, jantar e descansar para amanhã.
Прийшов час розслабитися, пообідати і відпочити до завтра.
Mais um dia intenso.
Попереду на мене чекає насичений день, але все окей, все круто, дякувати Богу, все як треба, я щасливий.
Tá tudo certo, tá tudo bem.
Моя вага в нормі, тож все йде як по маслу.
Peso embaixo, vai dar tudo certo. Honestly, nice hotel.
Чесно кажучи, крутий готель. І всі орки тут.
And all team is here.
Енергія, мені подобається ця енергія.
Energy, I like the energy.
Довгий час у мене була мрія просто погуляти Нью-Йорком, розумієте?
Long time I have dream just walk around the New York City, you know, and my dreams come true.
І моя мрія здійснилася, дивіться.
Look.
Це Нью-Йорк, брате. На шляху сюди, коли ми їхали у готель, Хабіб написав мені, що я буду в куті.
On the way here, when we were driving to the host hotel, Khabib texted me, "Hey, put me in the corner." Like, you serious?
Я такий: серйозно, а він такий: так, я серйозно.
He put I'm serious, just put me in the corner. I said, okay.
Тож я буду в куті, все окей.
He was always with the team.
Він завжди з командою, ще не було такого моменту, що він залишив команду або не підтримував.
There wasn't the moment that he left the team or he was not a supporter.
І тепер він увесь час з хлопцями, і також він буде в куті, це надасть додаткову силу, мотивацію і, знаєте, якісь круті муви.
But now he's on the full time with the guys and also going to be in the corner. It's going to give additional power, motivation, and the good mood in the team.
Я кращий за Косту, ми знаємо це, він знає це.
I'm better than Costa. We know that. He knows that.
Я просто кажу, я вкладу його спати.
I gotta have I before?
Можливо, він вкладе мене, але навряд чи це відбудеться.
Yeah, sure. I don't think it's gonna be on Saturday.
Ти бачив, як він провів свій перший піт вчора на бейсболі?
And that was pretty bad.
Ні, а що, все так погано? Промахнувся десь на 7 метрів.
Oh yeah, no.
Ну, зато хлоп може бити удар з розвороту.
I mean, the guy can throw leg kick though.
Нічого не маю проти Кости, він кумедний хлопець.
Yeah, no, I don't mind Costa. He's a cute little bastard, bro. I don't know if I want to lick it or what.
Миленька маленька птушка, бро, я навіть не проти злизати. Як ти?
Not good. You train all day?
Добре, ти тренувався увесь день? Я збираюся.
What are you training?
Що тренуєш? Я тренував кардіо і хочу ще. Ми йдемо у...
We're going to, where are we going?
А куди ми йдемо? Ану, чекай спину. Та ти що, вона чиста, як дупа немовляти.
Oh, let's go, dude, bro. That's clean as
Sean Strickland, my man.
Шон Стрікленд, мій кент.
Thank you for checking in with me, guys.
Дякую, що дивитеся. Ми тут з колишнім чемпіоном у середній вазі, co-main event UFC 302 проти Пауло Кости.
With the former middleweight champion Sean Strickland as he heads into UFC 302 against Paulo Costa. What do you make of him, the fighter?
Що ти думаєш про нього, як про бійця? Він такий тип хлопців, який просто відступає назад, а потім вибухає.
He's the kind of guy that just walks away from you, trying to set traps, and then explodes, and very, very basic.
Це дуже-дуже очевидно. Не можу назвати його скіловим бійцем.
Not somebody I would call like a skillful fighter.
The former middleweight champion has done something that most of us expected.
Колишній чемпіон світу зробить щось, що ми не очікуємо.
He's a star.
Він зірка, любите його або ні, чувак зірка.
Make sure you watch UFC 302.
Впевніться, що будете дивитися UFC 302. Давай, Шон, влаштуй шоу! Мій чувак. Ей, він полює на гарний бублик, у нього ще не було гарного бублика в житті. Бублик, свіжий бублик. Все, що потрібно зробити в Нью-Йорку, ми повинні це зробити.
That's the Empire State, surely. It's cool. All right, we're here in New York City.
Окей, ми у Нью-Йорку, ми сіли на потяг у Нью-Джерсі, це тиждень боїв, намагаємося вбити час, і ви не можете приїхати сюди і не побачити велике яблуко.
We just caught the train across from New Jersey. It's fight week, trying to kill some time, and we can't really come to this side of the world and not see the Big Apple. Quick stop at Joe's Pizza.
Швидка зупинка у піцерії Джо, очевидно, я їсти не буду, але на щастя хоча б понюхаю.
Obviously, I'm not going to eat any. I might be lucky to smell a piece.
Є якісь відмінності?
Any difference or
Смачно, круто.
good? They call pizza or they call pies?
Вони називають піцу типу пиріг. Пиріг. Це кличуть піцею Джо.
It's called Joe's Pizza. See everything like the movie, hey.
Дивитися на це все, це ніби кіно. Ми біля Таймскверу зіткнулися з декількома фанами, очевидно, багато фанів UFC тут у Нью-Йорку, і це дуже круто бути поміченим, коли ти австралійський боєць, круто розуміти, що тебе знають по всьому світу.
So here in Times Square, just bumped into a few fans. So obviously some big UFC fans here in New York. And it's pretty crazy to get noticed as an Aussie fighter. So it's pretty humbling to know that we're known around the world.
Я тут з Кевіном Холландом. Як ти дивишся на те, аби знову стрибнути у титульну гонку? Я буду бити його горіхи, що є сили.
I'm gonna kick him in his balls as hard as I can.
Шукаєш горіховий постріл?
No.
Та я жартую, чувак.
<laughs> Looking to throw a right hand straight down the pipe, hit him clean, just get out of there.
Хочу викинути праву руку прямо в голову, влучити чисто і просто вийти звідти. Дуже сильно дякую, Кевін, бажаю тобі всього найкращого. Як справи, Кевін? Ти як, бос?
How you doing, boss?
Добре, ти що? Круто, круто. Очевидно, цей тиждень бою відрізняється від попереднього, тому що ти не ганяєш вагу. Так, мені подобається.
Yeah, I like it. I like it.
Менше медіа, більше розваг, більше часу на себе, не треба так багато зганяти.
Less media, more fun for me, more time for myself. I didn't have to cut as much weight this fight. I feel pretty good, you know.
Почуваюся круто, знаєш. Програші в декількох боях були не обов'язкові, але все ж таки почуваюся добре, якось так.
Lost a couple fights that I probably shouldn't have lost, but overall I felt good, you know.
Якщо порівнювати твої минулі бої, ти готовий до опонента?
I think overall, it's not so much the opponent as it is Kevin.
В цілому, я не думаю про опонента. Кевін готовий, розумієш, про що я?
You know what I mean?
Кевін почувається добре. Це все на сьогодні?
That's it for today?
Ага.
All those times having the attitude starting to pay off.
Нарешті моя робота починає приносити плоди.
<laughs> Thank you guys.
Де ж той Дастін? Де він? Дастін, ти вже воював за пояс, тепер ти знову в цьому моменті, великому моменті. З яким настроєм ти йдеш цього разу? Як це відчувати, що ти вже і так будеш в залі слави, незалежно від результату? Чесно, я не знаю, чи зробив я достатньо, аби бути в залі слави. Я знаю, що коли виграєш титул, це гарантує це. Це те, що важливо для мене. І я знаю, що виграш титулу закінчить історію. Це остання глава книги. Мій чувак, удачі цими вихідними. Я воював з найкращими хлопцями в легкій вазі у світі, з деякими два рази.
I've fought the best guys at 155 pounds in the world, some of them twice.
Я зробив це і побив багатьох з них, але я так і не здобув цю етикетку беззаперечного чемпіона.
I've done it all, and I've beat a lot of them, but I haven't had the label of undisputed world champion, and that's the reason I ever put a pair of gloves on.
Це причина, чому я колись одягнув рукавички.
It's about me accomplishing something I told my wife when I was 17 that I was going to do.
Це те, про що я колись сказав дружині. Коли мені було 17, я поклав собі ціль, будучи підлітком, який ще нічого не знав, коли йшов сюди, який зазнав поразок, який був андердогом, який був побитий і зламаний, який зібрав себе докупи і реально хоче зробити це.
I set a goal out as a kid that knew nothing about what I was walking into, but kept walking. But somebody who's been thrown away, somebody who's been underdogged, somebody who's been beat and broken and put themselves back together and really did it, that's what I'm after.
Знаєте, ось який я тепер, ось чого я хочу.
That's what I want.
Час прийшов, Лафаєтці на вулицях, Лафаєтці у будівлі, я стану беззаперечним чемпіоном.
It's just time. Lafayette Street, Lafayette's in the house. I become the world champion.